Київ, робота, прибиральниця, вимоги, пунктуальність, відповідальність, чесність, завзятість, чистолюбивість. Умови роботи п'ятнадцять змін у місяць, графік договірний. Обов'язки, хм, найцікавіше. Спочатку прибирання у кав'ярні, помити підлогу, протерти всі стільчики, плінтуса, протерти ніжки столиків, витерти стікляні двері, не скляні, а стікляні двері, щоб були дзеркально чисті, без розводів, це робота без розводів, да? Протирання вікон з однієї та з іншої сторони. Протирання, окей. Пройтись по всім приміщенням та зібрати мусор із мусорничків. Не сміття зі смітників, а мусор із мусорничків. Прибирання у чоловічій роздягальні, підлога, санвузли, шафки, душові кабінки, планова обробка антигрибком, прибирання гостьового туалету, прибирання у жіночій роздягальні, підлога, санвузли, шафки, душові кабінки, планова обробка антигрибком. Повтор, окей. Миємо центральний вхід, коридор, прибирання першого та другого залу, підлога, зеркала, не дзеркала, зеркала, вікна підвіконня, прибирання сьомого та восьмого залу, підлога, зеркала, вікна підвіконня, прибирання п'ятого та шостого залу, підлога, зеркала, вікна підвіконня. До речі, третього і четвертого залу немає. Якщо там після восьмого теж щось було, то теж немає. Прибирання тренажерної зали плюс пилисосом. Не пилосмоком, а пилисосом. Хто це такий страшний звір? Проходимось по резиновим пазлам. Витираємо всю поверхність тренажерів плюс доріжки. Підвіконники з вуличної сторони грейна, щоб це не було, протираються кожних два дні. Прибирання рецепшену, миття полів, протирання підвіконників. Кожного дня миються резинові коврики при вході на вулиці. Догляд прибудинкових лавочок. Чистота газону. Ох і робота, ох і прибиральниця.
З вами був Втомлений працівник. Почуємось.